Вінішка, вінішка, людей, йо-моє, яблуку нікуди впасти. Трохи автівка мене не задавила. Так, ну що, що це у нас? Це у нас п'яна вишня. Зазвичай тут двіж Париж теж. Цыгане с медведями. Медведи нет, цыгане есть. Не помещаюсь на тротуар, я иду по дороге. Просто не помещаюсь физически на тротуар, <laughs> судя по толпе, которая... Друзья, всім привіт, Паша на связи, Київ, Україна. Іноді я бачу, що ви мене просите, щоб я прогулявся по центру, по Подолу, по Хрещатику вночі. Друзі, але вночі комендантська година. Але сьогодні я хочу все ж таки разом з вами вибратися на вулиці вечірнього Києва, тим паче є дуже великий привід. Друзі, якщо ви ще не чули, то в двадцять п'ятому році Андріївському узвозу триста років. Друзі, триста років. Він був оснований в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Друзі, триста років – це така кругла дата, що не вийти, не подивитися, що тут відбувається, я просто не міг. Якщо ви хочете разом зі мною пройтися, прогулятися, подивитися всі активності, як відпочивають люди, що їм пропонує Андріївський узвіз сьогодні, в день свого народження, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни, погнали. Вулиця Володимирська, вашій увазі, он тамо спереду ми вже бачимо Андріївську церкву, і зараз начебто повинно бути світоілюмінаційне якесь шоу. Але, друзі, зараз, прямо зараз повітряна тривога, і я так розумію, що ну, деякі є питання по цьому святу. І, наскільки я розумію, поки що нічого не відбувається, хоча вже десять хвилин як повинно все бути. І тому що люди роблять, люди поки що відпочивають, як хто може, де може, дивіться, все, майже все забито. Я зараз хочу підійти, взагалі, який маршрут у нас? Я... О, дивіться, ванна навіть, дивіться, яка з бухлішком, з яблучками і з ванною. Який у нас маршрут взагалі планується? Я хочу подивитися світо, це музикальне шоу, чи як воно там буде. Потім я хочу по Андріївському узвозу спуститися донизу і подивитися на вечірні, на вечірній простір навколо Контрактової площі. Колесо огляду, як воно підсвічується майже вночі, ну і взагалі, що там у нас знизу. Ну ось, друзі, ми з вами потихеньку-потихеньку доходимо до Андріївського узвозу.
А, буквально десь хвилин п'ятнадцять тому увімкнули ліхтарики, увімкнули підсвіточку, не знаю, тут чи не тут, на дорогах увімкнули. І зараз будемо дивитися. Андріївська церква вашій увазі. Зараз пройдемося ще донизу, тому що, чесно, ніхто і не, не, не знає. Тут такий натовп був отам позаду мене, але нічого не е, происходило. А зараз я припаркувався і вже йду, і, і натовпа нема. Кудись розсосався, чи може вони щось знають, що не знаю я. Дивіться, собаченці вигулюються. Молодці хазяйва, хто... О, це вже цікаво, друзі. Дивимося. Вже попереду щось ми бачимо, якийсь натовп. Опача, опача. Зараз я піді... відійду. Коротше, якщо у вас картинка буде трохи змазана, ну вибачайте, і так, знаєте, ловлю останні світлі цяточки, бо <laughs> в темряві знімати, самі розумієте, як незручно. Дивіться, люди, ось, значить, у нас всі з телефонами, і якщо телефони направлені до верха, значить, щось там повинно бути. Так, ага, ну давайте постоїмо теж, подивимося. Що я вичитав про те, що сьогодні ось тут відбувається? Ну, маю на увазі оцю проекцію. Значить, дивіться, друзі, відеопроекцію на Андріївську церкву зробить аудіовізуальний митець Микола Марусик, чи Марусик, не знаю, який зараз є військовослужбовцем двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Унікальна відеопроекція буде супроводжуватися музичним супроводом Олександра Мужева чи Мужева. Алея у нас митців тут відбувалася, скоріш за все, в день, і люди, бачите, ото стоять і щось, і щось дивляться. До речі, бачите, як зручно, зразу на Андріївському узвозі можна і присісти, поки ти чекаєш, поки повітряна тривога, наприклад, закінчиться, можна навіть тут і бухнуть трохи. Бачите, така зона, зона закрита. Тут у нас зона трохи відкрита, навіть шарики є. А, шарики, думав, день народження в когось, а потім дивлюсь, шариків дуже багато. І кульки чому? А кульки тому, що день народження Андріївського узвозу. Вон, бачите, навіть такі класні місця. Дивіться, з виглядом на фасад Андріївської церкви. Ну, круто, круто. <laughs> Пані ви, ви вибрала класні місця. Я не пам'ятаю, коли я був на Андріївському узвозі останній раз ввечері. Зазвичай це відбувається вдень, да? А ще частіше, коли ти просто проходником кудись йдеш. І зараз я дивлюсь, що нас очікує дуже-дуже цікаві якісь події, коли ми спустимося до низу на Контрактову площу. Ну, а поки що дивимось. Навів справки, тут е, кажуть, що вже почалося, але щось не так пішло з е, Музичкою, і <laughs> можна просто споглядати, або я вам можу просто додати якийсь музикальний супровід. Прямо, знаєте, психодел якийсь. Схожу, поки що подивлюся, що тут за подворотня така цікава. Здалеку щось нагадує, дивіться, тут прям фотосесія у всіх. Здалеку нагадує, мені здається, Аліса в, стра... в країні чудес, там зверху написано дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Леся, Леся, о, трохи автівка мене не задавила. Давайте пропустимо автівку. Коротше, друзі, дивіться, заєць з морквою. Раз. Ще один заєць з баяном. Тут у нас какое-то незрозуміло що. Пейзажна алея, алея закоханих, Володимирська гірка, пішохідний місток. Ну, якщо ви розумієте, що за, за психодел, друзі, то напишіть, тому що там спочатку мені реально здалося, що то, ну, більше нагадує якийсь Алісу в країні чудес. Люди, хтось підходить, хтось уходить. До речі, зараз, якщо ви подивитесь на мене, дивіться, як я одягнений, да? І джинсики, і все діла, і худі, ну зовсім не жарко. Я вам скажу, зараз десь плюс сімнадцять, мабуть, градусів. Запитав оцих от хлопців в цій, в цій будці. Коротше, вони сказали, що те, що ми бачили тільки що на Андріївській церкві, це тільки налаштування. Вони тільки-тільки но це роблять, щоб завтра, вже завтра з музичкою, з повноцінним форматом все це подивитися. А сьогодні це не шоу, це просто вони налаштовують. Анонсували, що і сьогодні з восьмої до дев'ятої буде двіж Париж, і завтра з восьмої до дев'ятої вечора буде двіж Париж. До речі, друзі, якщо ви встигаєте, в той день, коли ви дивитесь це відео, да, у неділю, ви ще ввечері можете встигнути на це світлове шоу, тому що, а, ну, тому що, тому що ще є час. Заплануйте, обов'язково приходіть. Можливо, зустрінемося якраз у неділю на Андріївському узвозі ввечері. Хоча два рази підряд щось мені не дуже е- <laughs> хочеться сюди йти. Так, тут у нас, друзі, дивіться, є така от канапа, Андріївський узвіз дев'ятнадцять. Бачите, хто в телефон? Ух ти, який будиночок, дерев'яний будиночок, Андріївський узвіз дев'ятнадцять. Така ресторація. А з того боку, з того боку прямо двіжує люд не по-детски. Дивіться, і музичка, і морозиво, айскріми. Зараз мені тут прилетить авторські права за цю музику, котру я не можу перекричати. І все, біжу звідси, щоб на фоні музичку не було чутно. І зараз, друзі, прямо зараз повітряна тривога. Щоб, друзі, ви розуміли, як виглядає зараз мапа, мапа України, да, ось, о, бачите, Київ в повітряній зоні. Десь попереду я чую, якісь музики грають. Ага. Це балалайка чи що це таке? Це шарманка якась, дивіться.
Крутить людина шарманку. Тільки що звідси вийшли люди, цікаво. Колись я ці замочки підбирав на ура. Ну, нельзя? Я думав, там відкрито. Сьогодні така, знаєте, погода цікава, що люди є як і вже в шубі, так і в майках. Вже готові до холодів, до похолодання, до зими. А хто ще не, е, хто ще зранку гуляє? А, я думав, це радіо, а це хлопчина співає. Андріївський узвіз весь утикан психоделом якимось. Бачите, галерея психоделічна, колись я туди підіймався. Давайте заглянемо, що там взагалі є. Люди, котрі бояться переступати, бачите, їм буде тяжко. А ну глянемо. Флюоресцентні якісь зайці у нас, друзі. Ого, галерея Ніта Кравець. Да-да, я сюди колись заходив, і в мене потім вже б голова боліла, я не знаю, ну, мабуть, мабуть, півдня ось від... Ух ти! Диві... О, дивіться, хто на мене зверху дивиться. Ніхрена собі. Осьол, друзі, ослік. Ослік. І двері на, на дах кудись ведуть, бачите? Трохи у нас тут психоделічна така атмосфера. Фіолетова, зелена, рожева. Бідні велосипедісти. Крутить педалі вверх по Андріївському узвозу. Це не кожному, мені здається, прийде в голову. Друзі, вийшов я з сумрачної зони. Чесно кажучи, не зрозуміло, чому верхня половина Андріївського узвозу підсвічується, все норм, все видно, а нижня половина, котру я пролетів, <laughs> нічого не знімаючи, просто темна. Ого, нічого собі, дивіться, що перед нами, дивіться. Жигуль просто... Мені спочатку показалося, що це від птахів, обсерілі птахи. А це наклеєчки, друзі. Це просто наклеєчки. Слухайте, вже треті музики налаштовуються, зараз будуть грати. Тут прям, прям по-багатому, і барабани, да ви що? Останні елітні дні, якщо так можна сказати, хоча на календарі вже вересень, але погодка, ну, зовсім не осіння ще. Тому можна ввечері насолоджуватися все ж таки прогулянками. Вдень спека така, друзі, що просто дихати не невозможно. Ти включаєш кондиціонер і просто пересуваєшся От тени к тени. Так, ну що, що це у нас? Це у нас п'яна вишня. Зазвичай тут двіж Париж теж. Бачите, навіть в повітряну тривогу. Ну, а ми зараз перейдемо на той бік. До речі, тут п'яна вишня, тут п'яна вишня, все забито. Дивіться, все забито. І тут у нас що це таке? Це реберня чи що? Бери ребра з собою. Да, і тут забито все. Коротше, вхід поруч, вхід оце от. Так, переходимо на той бік. Давайте, поки нас не задавили, перейдемо на той бік і підійдемо трохи ближче до, друзі, основної <laughs> локації на Контрактовій площі. Чомусь колесо огляду не підсвічується. Фонтанчик, фонтанчик десятиметровий лупить. Люди на лавочках подбухивають, празднують сто відсотків трьохсотліття Андріївського узвозу. Сьогодні можна. Сьогодні можна подбухивати на лавочках. Для зручності зразу сільпошка поряд. Зайшов, закупився, вийшов і починаєш святкувати. А тут, бачите, тераса чомусь вже кей еф сішка склала. Це вже з настанням, е, ух ти, цигані якісь. Цигані з медведями. Медведі нет, цигані есть. А, львівські круасани, сільпо. В мене розбігаються очі від кількості людей, від напливу. Охренеть людей! Да. Людей, конечно, прямо так сказать, я не очікував. Я думав, що ввечері двіжують Поділ і Хрещатик, і Майдан, але мені здається, якщо зараз кудись а, сходити на Хрещатик, там не буде стільки народу. Тут такий гул, от просто я на секундочку зупинюсь, ось послухайте, який тут зараз гул стоїть. Чуєте, да? Почули? Запах кальяна, десь доноситься запах кальяна, я не, не, не розумію звідки, але десь воно доноситься. Тут якась фотозона, фотозона з крилами, фотобудочка, вінішка, вінішка, вінішка. Людей, йо-моє, яблуку нікуди впасти. Просто от зараз кудись приткнутися, просто unreal. Дивіться, просто unreal. Люди вже сідають на, на цих, на сходинках.
Оце я розумію. Оце я розумію жажда до святкування. Да, друзі, можете прямо зараз навіть написати ваші коментарі стосовно того, як <laughs> ви плануєте святкувати день народження Андріївського узвозу. Десь музика, десь щось гримить, десь щось дзвенчить. Люди прямо, я не знаю, слухайте, хінкалі від сорока п'яти гривень, перші страви від ста тридцяти п'яти. Вазончики, шаурмяшка, шаурмяшка в ресторані, мені здається, саме те, що треба. Шаурмяшку в ресторані. Цікаво, це тільки на вихідних такий двіж? Чи це кожен день тут по вечорах такий двіжуха? Муракамі. Муракамі. Кухня теж все зайнято, бачите, жодного столу нема. Я не бачу жодного столу, навіть собаченці нікуди сісти. Бачите? Да. Тут бар такий коктейльний, двісті сорок. Бачите, апероль всього-навсього сто п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок гривень. Можна теж посидіти та щось бухнуть. Ось тут бачу, бачу столик. Навіть два столика бачу. Навіть два бачу столика вільних. Поліціянти через кожні сто метрів. Поліціянти дізналися, що сьогодні день народження Андріївського узвозу, і приїхали теж контролювати все. Слухайте, охренеть! Я... Коли я тут останній раз був, а це було, мені здається, теж на вихідних, і <laughs> ну, реально, чи то погода була не така, чи то люди, знаєте, увійшли в осінь і вже хочуть останні дні, тому що будуть складувати ці тераси, і хочуть в останні дні літа зібратися, прибухнуть. Чи вони святкують все-таки Андріївський день народження, як думаєте? Друзі, я нагадаю вам, що прямо зараз повітряна тривога. Прямо зараз відбувається повітряна тривога. І я, знаєте, я сюди коли їхав, собаченці, ви знаєте, я сюди коли їхав, я думав, що, блін, оце приїду, потрачу час на добирання, а, а нічого не буде. Ані світлових шоу, всі будуть зачинені ресторанчики, кав'ярні. Я навіть не, не, не поміщаюсь на тротуар, я йду по дороге. Просто не помещаюсь физически на тротуар, <laughs> судя по толпе, которая идет. І ось я думав, приїду сюди, а ні. Друзі, дивіться, навіть е, ніякого намека нет на то, щоб десь щось зачинилося і люди були десь якось взволновані. Хтось грає на шарманки. Причому мелодія щось дуже-дуже мені нагадує, але я не бачу, де це. Десь звідси. А, Титанік, мелодія Титаніка, друзі. Але я не бачу, звідки мелодія лунає. Все, все, все світиться, дивіться, Happy Grill бар. А де ж ця шарманка? Звідки звук йде? Не можу зрозуміти.
А, во! Я знайшов. А мені здавалося, що звук йшов з іншого боку. Ось його, бачите? Реально. Шотландець. Шотландець. Дивіться. Блін, поворачуєш голову і можеш в когось влупитися, тому що потік людей такий, що просто не перетолкнуться. Орда на орду йде на... до Макдональдсу, скоріш всього, до Макдональдсу. Цікаво, фунікульор працює? Бо мені треба до парковочки наверх. Ну, повинен працювати, бо міський транспорт працює у Києві. Ще один білий налів. Як завжди, жіночка впарює квіточки. І да, да, я бачу, що все відкрито. Там, бачите, люди теж загорають, сидять. Ну, а ми, друзі, проїдемося на фунікульорі. Побачив тільки що фунікулер і згадав, що декілька днів тому в Лісабоні, в Португалії, фунікульор потерпів. Друзі, приїхав на фунікульорі, єле-єле встиг влетіти в зачиняючіся двері. <laughs> Бо сигнал, знаєте, до речі, самі мажорні місця – це отут. Отут знизу стоїш і дивишся, коли фунікульор якраз спускається донизу. Але зараз темно, ніфіга взагалі не, не видно, тому я, друзі, нічого не знімав внутрі. Пару днів тому в Лісабоні, в Португалії, фунікульор, котрому я не знаю скільки років, це туристична візитівка, він, він розбився. Чи то трос обірвався, чи то я не знаю, що там, я не вникав, але в новинах бачив, що загинуло, здається, п'ятнадцять людей від того, що фунікульор, набираючи швидкість, просто злетів кудись на повороті, влетів в кут будинку. Ну, коротше, жах. Жах, друзі. Я не знаю взагалі, як люди по вечорах ходять. Автівки зараз задавлять мене. Е, вийшов, дійшов до Михайлівського Золотоверхого монастиря. Бачите, підсвічується, хоч знайшов якесь місце, де можна зафіналити при світлі невеличкому. Отам от ходить у нас стіна пам'яті, друзі, полеглих захисників України в російсько-українській війні. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ось тут от починаються перші перші полеглі, і до самого, до самого кінця, до двадцять п'ятого року. Друзі, як вам сьогоднішня прогулочка? Я, ми зробили невелике коло. Ми пройшлися від верху Андріївського узвозу до низу, до Контрактової площі, подивилися на згасле колесо огляду, пройшлися до Поштової площі, потім я піднявся на фунікульорі і опинився тут. Друзі, якщо вам подобаються такі прогулянки, взагалі двіж Париж на вихідних, то обов'язково ставте вподобайку, обов'язково пишіть коментарі, що вам саме хочеться побачити, що вам саме подобається, да й взагалі просто для того, щоб підтримати якийсь фідбек, якийсь діалог. І не забувайте, що сьогодні, коли ви дивитесь це відео, ви ще можете ввечері встигнути на це світлове, музикально-світлове шоу на Андріївській церкві.